Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Сьогодні в Саудівській Аравії вже відбувається зустріч делегації Росії і Сполучених Штатів Америки. І от як ви її оцінюєте?
Ну, нам неприємно, що за нашою спиною в тому числі говорять про нас з одного боку, з іншого боку, ну, якщо наші глядачі пам'ятають мої інтерпретації такого роду речей, ну, вони виходять з тієї парадигми, яка в них існує, стейкхолдери, тобто ті потужні гравці, які вважають, що інші менш потужні гравці намагаються говорити між собою, тому що захеджувавши ризики, тобто перестрахувавши, як вони вважають, <clears throat> певною мірою там якісь там червоні лінії, домовившись між собою, вони зможуть вже інших поставити перед фактом. Це, ну, в лапки візьмемо слово, <clears throat> нормальна практика. Мало того, навіть всі ті, які там зараз критикують такого роду речі, так, вони говорять про те, що, я кажу, ну, про серйозних експертів, звичайно, що там, що не можна говорити, скажімо, не враховуючи точки зору України, ну, вони ж мають визнати ще раз, що і Трамп виходить з такої речі, що не можна говорити про війну Росії проти України без Росії. Зрозуміло, що, ще раз наголошую, я однозначно вважаю, що ми мали би висувати разом з нашими союзниками і партнерами не пропозиції Путіну, а піднімати ставки, як він це піднімає, для того, щоб він попросив про мир, і висувати йому не пропозиції щодо поступок, не прянички, а батіг і ультиматуми. Той самий Трамп так само діє по відношенню до тієї самої Панами, так само він сказав стосовно того самого Хамаса на Близькому Сході, якщо там вони там щось там будуть петлять, то ми зробимо те, що для них буде катастрофою. Ну, і він там пропонує взяти під контроль, наприклад, територію сектора Газу, виселити звідти тих, хто там проживає. Ну, я би запропонував тоді виселити тих, хто любить Росію на тимчасово окупованій території України, виселити їх туди, куди вони люблять. А там, як каже Трамп, де він хоче будувати в секторі Гази там найкраще місце в світі, побудувати це найкраще місце в світі на території тимчасово окупованої сьогодні Україною, вишвирнувши звідти, яка дійсно може експлуатувати наші трудові ресурси, ті самі рідкісноземельні елементи. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо подвійні стандарти, ну, але з іншого боку, ну, так він вважає, що він може говорити про Росію не тільки, наголошую, не тільки звідси слова Кіта Келлога, що, значить, ми будемо говорити про наших європейських партнерів, про Україну, я буду в Україні, таке інше. А от, значить, Віткофф буде займатися кейсом більш широким, тобто взаємини з Росією, як вважає Трамп і адміністрація, більше, аніж проблема України. Це, до речі, давня парадігма, до речі, демократична парадігма, ще при широкомасштабну, ну, початку вторгнення в Україну в 2014 році той самий Лавров казав, давайте не будемо сваритися з Америкою через якусь там Україну, тому що в нас багато різних стратегічних партнерів. І Джон Керрі, це треба нагадувати Трампу, який вважає, що Байден винен так. Джон Керрі, на той момент держсекретар Байдена, приїхав на Москву, на Червону площу і там купував матрьошки, щоб сподобатися тому самому Лаврову. Тому це давня парадигма, нам, нашим глядачам це не подобається, ну але я кажу так, як світ бачить Трамп. Але я думаю, що насправді, давайте запишемо це тут, що червоні лінії, на моє глибоке переконання, не можна провести без самої, ну скажімо, вже, поза результатами цієї війни. Це війна глобальна, там втягнути та сама Північна Корея, там втягнути та сама Саудівська Аравія, там є інтереси Близького Сходу, там є намагання вибудувати взаємини між, налагоджувати взаємини між Ізраїлем і Саудівською Аравією, того самого Віткофа, того самого Рубіо, того самого Трампа, який дав їм це завдання, Авраамові угоди і таке інше. Тобто вони вважають, що вони з Росією можуть говорити набагато ширшому спектрі, але про наші проблеми, про війну Росії проти України і проти... Вони не можуть говорити поза нашою спиною, просто нас повідомляти про те, що вони домовились, в них не вийде, тому що це не буде сприйнято і не буде легітимізовано. Звідси вони вже не сприймають той самий Путін владу України, там і таке інше, воно не буде сприйнято громадянами України, насамперед Збройними силами України.
Угу. Ось, до речі, про нелегітимність Володимира Зеленського. Буквально щойно бачу, що Пєсков офіційно заявив, що Путін готовий до перемовин з Зеленським, але він, як і раніше, вважає його нелегітимним президентом України.
Ну, бачите, ну практично так вони говорять, ну давайте, вони ж там є якась влада, давайте будемо говорити. Потім, якщо вони не сприймуть, вони скажуть, ну дивіться, ну це ж влада така, що її самі не сприймають. Ми маємо розуміти, що ми знаходимося в заручниках, ну, серйозної ситуації. Просто завдання, знаєте, щоб не було стокгольмського синдрому, знаєте, як в Грузії або в Білорусі, нам головне не закохатися, знаєте, в роль жертви.
От.
Тому <clears throat> вони говорять те, що вони будуть сприймати. Вони потім будуть впливати на вибори, будуть показувати такі собі плакатики, як в Грузії, будуть говорити мамам <clears throat> тих самих хлопчиків в 309-й київській школі, що дивіться, значить, ви ж не хочете, щоб вас призвали. Тут самі будуть такі роти, в тому числі з, вибачте, з української влади розповідати про те, що, значить, винні такі-то, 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 такі-то. Так, буде воно впливати, і Путіну не сподобається будь-яка влада за визначенням, яка не буде підтримувати Росію. За визначенням, будь-яка російська влада є антиукраїнською, і за визначенням, будь-яка українська влада, якщо вона є українська, має бути такою, яка враховує те, що Росія нам екзистенційний ворог. Тому Путін буде кивати, дивіться, значить, вони там не такі, давайте будемо чекати такі.
Угу.
Потім вибори йому не сподобаються, йому точно не сподобається, він скаже, дивіться, значить, Підпис анульовується тієї сторони, значить, я не винуватий, вони самі винні, нам доведеться знову на них наступати, тому що влада нацистська, там ще якась і таке інше. Тому тут питання в тому, яким чином, ну, насправді, вони намагаються діяти більш широко, вони намагаються діяти стратегічно, вони намагаються діяти системно. Ну, а так, яким чином це сприймає Трамп, ну, це проблема насправді, думаю, що тимчасові, я сподіваюся, тому що тут головне протиріччя, окрім того, що червоні лінії не можна проводити ще під час війни або до війни. Ну, зверніть увагу, от про що я говорю. В 2016 році говорили про те, що Україну Трамп поміняє на Сірію. Зверніть увагу, тоді Сірія була предметом розмов, і тоді червоні лінії би проводилися, і вони були проводилися в Астані, значить, по одному спектру, а сьогодні зовсім по-іншому. <laughs> Тому що Росія, вона затиснута в капкан української війни, вони зв'язані руки. Чому Трамп їх розв'язує, це проблеми Трампа, але розв'язує руки і, ще раз наголошую, не може домовлятися по Сирії, по факту, ще коли там ще триває війна, тому що все потім обнуляється. Тому це одна теза. А друга теза, що абсолютно переконаний в тому, що переконані мільйони, десятки мільйонів росіян, що вони воюють з Заходом, з Америкою. І насправді Трамп, який думає, що він домовляється десь там посередині або на його умовах, буде сприйнято поразкою Трампа і США в Росії однозначно. Я, знаєте, вибачте, для такої собі розрядки нагадаю нашим глядачам, колись Ніксон прилетів до Москви, і там нібито, значить, анекдот такий, що з Брежнєвим вони зробили забіг. І коли зрозуміло, що Ніксон виграв в 72-му році, якщо я не помиляюсь, то газета «Правда» написала, що, значить, наш лідер прийшов другим, там, генеральний секретар ЦК КПСС і таке інше, а, значить, США були передостанніми. Тобто вони все одно будуть інтерпретувати так, як їм вигідно. Трамп не розуміє цього, не хоче зрозуміти, ну і тоді йому доведеться, в тому числі, на мою думку, десь так бути, якщо він не зрозуміє, бути там в тій самій ролі Ніксона, який був дуже популярним на другому терміні, він там щось 73%, вибачте, така цифра набрав, але сьогодні він найменш популярний президент США з всіх, які там були.
Угу. Ну так, я з вами погоджуюсь. Я тут тільки можу додати, що от коли ми говоримо про все це, що відбувається, про розмови про вибори, про те, як на це реагує Трамп, чи навіть як закликає до цього адміністрація новообраного президента США, і як про це говорять росіяни самі, то тут не треба забувати і про реакцію українців, тому що, на жаль, бачимо зараз дійсно градус напруги зростає, і росіяни цим зараз дуже активно користуються. Я буквально вчора дивилася ефір Соловйова, я маю авторський проект, в якому руйную пропаганду, намагаюся Розвінчувати ці фейки, щоб вони не підривали нашу віру в перемогу. І ось я бачу, в вечірній програмі Соловйова збирається купка ось тих маразматиків, хворих на всю голову, які заявляють про те, що зараз українське суспільство дуже пригнічене, воно розколоте. І тут вони бачать ось ці наші больові точки настільки вміло, що вони розуміють, на що треба тиснути. І далі, нагадую, в ефірі Соловйова звучить заява, що нам треба зараз зробити так, щоб українці, які розлючені на президента, йшли на вибори. Нам треба зробити так, щоб з'явився кандидат наш проросійський, який відкриє кордони, який поверне російську церкву, який поверне російську мову. Ну і зрештою ми перемогли. Тобто вони, от ви розумієте, що зараз роблять? Вони намагаються поширювати ці наративи і таким чином намагаються зараз вплинути на українське суспільство, яке, ну, пригнічене зараз. І це теж, мені здається, просто величезна проблема.
<clears throat> Ну що, повернемося до стадіону? Да, садимося посередині чи як? Перепрошую. Це Сергій Шефір, який в Офісі президента говорив про те, що треба змінити закон про мову. Сергій Трофімов, перший заступник Єрмака, який говорив про те, що наші проблеми – це розкол, який посіяла минула влада, так звана минула влада, попиваючи як у Онуфрія.
Угу.
Це хто робив? Це робив Трамп, це робив, значить, Орбан, Фіцо, чи це робив Путін з Соловйовим? В 309-й школі, в київській школі, в якій б'ють військово, це хто робить? Це знедолені, значить, і такі, і уставши від війни, чи як? Звідки це відбувається? Ми говоримо про серйозні речі. Я про це говорю дуже давно. І саме тому я забанений там, де у нас все хорошо, в теплій ванні.
Угу.
Контрастний душ, який пролився на голови європейців, мав бути давно вже таким загартовуючим у нас. Це насправді серйозні речі, тому що виступає президент Зеленський. Ви зараз до включення мого говорили про те, наприклад, що поляки не хочуть вводити війська в Україну. Ну, по-перше, сам президент Зеленський сказав в Мюнхені, що Росія готує в Білорусі війська і не тільки для вторгнення в Україну. І тепер як це сприймати громадянам Польщі? Ми відправимо свої війська в Україну, а самі залишимось незахищеними, тому що сам Зеленський сказав, що з Білорусі може бути напад, а Польща, нагадую, має не тільки кордони, а й проблеми на цих кордонах.
Угу.
Пам'ятаєте, як Лукашенко мопував Путіна, створюючи міграційну кризу? Пам'ятаєте?
Так.
Пам'ятаєте? І поляки це дуже добре пам'ятають. А ми відкривали кордони. Я не буду говорити вже, ладно, що відбувалося до 19-го року, після 19-го року. Далі, президент Зеленський говорить про те, що може бути вторгнення. Поляки знають, що є Сувалський коридор. Знають, що таке Калінінградська область. Королевець, перепрошую, насправді Королевець, або, якщо хочете, Кенігсберг, ми можемо там потім говорити про те, Яку назву це місто матиме. Але насправді це наші проблеми. Поляки бачать прекрасно, наприклад, що відбувається на українсько-білоруському кордоні, коли мешканці сіл кажуть, Буча – це далеко, значить, буде мир, і ми, значить, не будемо копати окопи, бо ми тут гриби ягоди збираємо. Ну, уявіть собі, що там буде, коли там будуть стояти польські війська. Уявіть собі, що будуть говорити Арестовичі і інші, і його послідовники, якщо, прикриваючи наші західні області від російських, від цих ракет і безпілотників, буде збита ракета російська, значить, польським патріотом, і воно впаде, або воно впаде на землю, воно не анігільовується в повітрі. І вони скажуть якусь Арестович, це ми там, значить, наші там і таке інше. Ми маємо розуміти, як це будуть використовувати ті самі Конфедерація в Польщі, і як це будуть мешканці сіл, для них, яких війна далеко, вони втомилися. Від чого вони втомилися? Від чого вони втомилися? Це Соловйов винен в тому, що вони нібито втомилися. Дуже багато проблем, які треба враховувати, і коли ти говориш, і коли ти дієш, і коли ти маєш думати ширше, ніж твої вузькі політичні інтереси і намагання там десь там триматися. Тому це серйозні речі. Це гібридна війна, вона давно існує як термін, в тому числі маючи напрямки інформаційний, дипломатичний, юридичний, значить, і інше, міжнародний, якщо хочете. Це сприймають наші союзники і партнери, це сприймають наші вороги. Якщо говорять про те, що невдовзі війна закінчиться, ворог може якого Бога більше захопити, а те, що ми бачимо зараз в 309-й школі на кордоні, де війна далеко, ну це відтворює ситуацію, нагадаю, наприклад, в 18-му році, коли Путін захопив українських моряків, а по українському парламенту бігали, піднявши штани і спідниці, і кричали, що це винна українська влада, яка, нагадую, спрямувала кораблі з Одеського порту, з українського порту Одеса до українського порту Бердянськ. Путін захопив, а ми шукали ворогів всередині України.
Угу.
Хіба це не дозволило Путіну потім використовувати таку саму, в тому числі інформаційну війну, закриваючи Чорне море і примушуючи значить, нам погоджуватися, всьому світу погоджуватися, що вони мають право дивитися на наші кораблі, чи вони ведуть зерно, чи вони там щось не те везуть, що їм там не подобається. Ми маємо серйозні проблеми, які існують на міжнародному, перепрошую, на міжнародній арені, але ми маємо серйозні проблеми, які існують тут всередині, і за нас їх тут ніхто не вирішить. Якщо це навіть широкомасштабне вторгнення не відбулося таким, як, знаєте, загартовуючий душ, знаєте, ніхто не заскочить, якщо інше не захоче.
Так, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Я от про це теж постійно кажу в своїх ефірах, що ми навіть тут зараз маємо не підігравати ворогу, тому що вони просто потирають руки і зловтішаються. Їм по факту і робити нічого не треба, бо ми тут готові вже один одного зжерти на фоні всього цього. Ну вже вибачте, але Просто наболіло і так, як є. Тобто ми на фоні корупційних скандалів, на фоні ось всіх цих проблем з ТЦК, з бусифікацією забуваємо про головне, що ворог Російська Федерація, і що вона зараз потирає руки. І от дійсно їй просто не треба нічого робити, а почекати, поки ми тут остаточно пересваримося.
Я моїм родичам в Білорусі потім казав про те, що ви боїтеся Майдану, отримаєте ГУЛАГ. Потім своїм друзям в Грузію насилав таку, знаєте, фотографію таких наколок тюремних. Вони устали. Росіяни не жаліють своїх, не шкодують своїх. Зрозуміло, що українці для них взагалі тим більше, там третій сорт. Ну, але яким чином ми зараз маємо діяти? Ми маємо діяти не слоганами, не розповідаючи про халву, від якої в роті солодше не стає, а реально артикулювати проблеми. От ми з вами говорили про проблеми в Мюнхені. Я вважаю абсолютно позитивною відповідь Джеді Венса. Не в тому смислі, що він сказав, він просто назвав те, про що мовчали. Знаєте, як кажуть, хто останнім дізнається про зраду дружини, там чоловік, то робити вигляд, що ти, значить, тому що ти не знаєш, як відповідати, робити вигляд, що все нормально, говорити про що да-да, Україна буде членом НАТО, але насправді розуміючи, що цього не відбудеться. Робити вигляд, що все нормально, торгуючи з Росією, я вже кажу не тільки про західних, а й про тих, хто торгував в Україні до 22-го року, до лютого. Це одне, а артикулювати, чітко визначити проблеми – це зовсім інше. Тому є серйозні речі, які відбуваються на Заході, але є і серйозні речі, на які ми можемо впливати абсолютно серйозно всередині країни. Тому що зараз ми говоримо про те, яким чином діють ці Ушакови, всі ці Дмитрієви, уроженець Києва, на перемовинах в Саудівській Аравії. Вони ж показують, ось дивіться, це ж все ж існує. Вони показують, тобто навіть не вони, а їхні, значить, там помічнички підкладають тим самим Рубіо, тому самому Волцу, тому самому значить, Віткофу. От дивіться, оце ж в Україні, ну що ж ви хочете? Ми хіба можемо бути більшими патріотами? Ви можете бути більшими патріотами, ніж там це відбувається? Або, наприклад, у нас, я абсолютно проти того, яким чином нас поставили, намагалися поставити перед фактом щодо цієї угоди і рідкоземельним елементом. Але нагадаю, там маленька фраза йде про те, щоб цей фонд, який пропонувався створити, щоб він не перейшов у руки ворогів Америки і України. Тобто вони прекрасно розуміють, ще раз, в цьому аспекті, що це може бути зовсім інша Україна, і ці гроші, і ця зброя може потрапити за тих, які проголосують за мир з Росією. Ви будете давати, грубо кажучи, Україні Януковича ту зброю, яку зараз ми говоримо про те, що ми маємо отримати. Я особисто не буду давати. Тому що потім ми би отримали такого самого Лукашенка в Білорусі. І тому, який би шантажував Європу, і зверніть увагу, зараз з ним намагаються також говорити, тому що він стейкхолдер, він управляє ситуацією, з ним можна торгуватися, можна говорити з Китаєм про те, що, значить, тут Китай союзник того самого тих самих США, щоб трішки Білорусі витягнути з-під Росії. Набагато більш широкі проблеми, але треба і мислити. Треба мислити глобально, діяти локально, а не навпаки. Тобто мислити широко, а дивитися там, де ти можеш щось зробити. У нас, на жаль, багато хто мислить локально, вузькими політичними інтересами, але намагається діяти дуже глобально, нібито ти сильний, значить, дуже потужний гравець. Ще раз наголошую, насправді нічого такого не відбувається, що було би катастрофічним або таким, яким, ну, що примушує нас посипати голову попелом. Коли всі казали, що ми вже переможемо через 2-3 тижні і вже, значить, треба замовляти каву для Подоляка в Ялті, ну, мені доводилося говорити, що не все так, як би нам хотілося, ну, як нам хочеться, але ми маємо бути реалістами, а не плавати в теплій ванні. Альтернатива теплій ванні – холодний душ, треба чітко поставити задачі. Так от, я маю на увазі про те, що сьогодні багато хто, ну дійсно, якщо тобі постійно говорять про те, що все залежить від США, то певною мірою тоді, коли там щось відбувається, ми самі дозволяємо собі центр ухвалення рішень перенести за нашу спину. Ну, це серйозні речі. Зараз Європа артикулює свої проблеми, ми маємо чітко усвідомлювати. Тоді було все зрозуміло, Росія все одно програє. От повірте, наприклад, цій трійці, де Росія, Китай і США намагаються домовлятися, Росія слабкий гравець, Росія слабка ланка. Ну, на жаль, я не впливаю на ухвалення рішень Трампом, але Росія слабка ланка. Можна вирішити багато проблем, усвідомивши цю проблему і розірвати, бо вона умовна Євразія, вона не автохтон, вона не знає, хто вона така. Китай точно знає, 5000 років цивілізації, євроатлантична цивілізація, хоч там Джей Ді Венс щось розповідав про окрему цивілізацію, але це проблема Джей Ді Венса і умов, в яких він виростав, які я дуже добре розумію. Як він потрапляв до Єльського університету, будучи народженим в таких умовах, в яких він народився. Він не любить ці білі воротнички, він не любить цих, значить, мажорчиків. Ну, така людина, але він дуже сильно помиляється. Так от, якщо вони правильно усвідомили, то вони б розірвали всю Євразію, бо Росія не є автохтон. Вони досі не знають, чи вони русські, чи вони росіяни. Вони Євразія, вона має бути розірвана Європою і Азією. Тоді дійсно оця парадигма Європа від Лісабона до Далекого Сходу може бути втілена, але без Москви. Ну, але вибачте, знов-таки, можливо, такого роду для когось фантазійні речі тут відбуваються, але повірте, якби ще там 2 роки тому, там 3 роки тому, навіть рік тому говорили про те, що відбувається сьогодні в світі, я вже не кажу про 5 років тому, якщо б говорили про Трампа і те, що зараз відбувається, також казали би, що це якийсь страшний сон. Ну, якщо дійсно йти з заплющеними очима в світлі фар, то зрозуміло, що це страшний сон. Пам'ятаєте цю басню, притчу Конфуція, коли людям в темряві дають помацати слона, і вони мають описати, що вони там мацають. Всі вони говорять про частини, ніхто не і сперечаються, ніхто не думає насправді по ціле. Але, вибачте, я пішов знов свої філософські роздуми, але без цілісної картини світу ми насправді не зможемо сформувати суб'єктність і ті рішення, які задовольнять нас, і те, що називається євроатлантична цивілізація, ну, яка зараз перебуває фактично на серйозній точці біфуркації або-або.
Угу. Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюсь. І, до речі, от підсумовуючи, якщо ми кажемо про цілісність світу, про там деякі аналітики зараз кажуть перерозподіл сил світу і так далі, це якщо глобально. Якщо, зрештою, відбудуться ці перемовини, якщо відбудеться якесь там навіть відносне припинення активної фази війни. От вчора мене глядачі запитали, а що далі? З Росії знімуть санкції, Росія вийде з ізоляції, вона повернеться на міжнародну арену і все буде як раніше? Як ви це бачите? Тому що я от тільки згадала Трампа, який сказав, що Росію треба повернути в G7.
Ну, ми маємо чітко розуміти загрози і протидіяти, а не казати все пропало. Ну, насправді нагадаю, що та сама Росія продає ті самі товари в Європу. Найбільше платоспроможні ринки – це європейський і американський. Навряд чи американські газонафтові компанії погодяться те, що європейські країни купували знов російський нафту і газ, тоді, коли сам Трамп сказав «drill, baby, drill», бурити, дівонько, бурити. Ми маємо розуміти ще таке зверхнє ставлення, перепрошую, я просто цитую, і ми маємо розуміти, що Трамп може домовлятися про що завгодно, але ну, <laughs> нема в нього такої широкої палітри, він бачить світосприйняття, він бачить його в вигляді умов, говорити з тим, хто є рівним для тебе, не вв'язуватись в довгі позиційні якісь там, значить, дебати, давити там, де давиться, ну, а не вийшло, тоді треба говорити. Тому не думаю, що так все просто, <laughs> як хтось вважає, ну, але це не означає, що це само по собі відбудеться. Не буде сприйняті ці угоди українцями, не буде сприйняті ці угоди, такого роду угоди європейськими країнами. Так, раніше, якщо ми зараз говоримо про, знаєте, про ці проросійські сили в Європі, то нагадаю, що вся Європа, я вже колись використовував цей термін, була шредеризована. Шрьодер, соціал-демократ, практично сидів, будучи двічі канцлером Німеччини, був на зарплаті практично у Путіна.
Керівником його секретаріату був той самий президент Штайнмаєр, який також нам нав'язував колись формули. Той, який зараз каже, що не треба бігти в світлі фар. А фари світять, зрозуміло, що з Росії зараз, а не з США. Тому певною мірою, ну або там вони ліва і права фара. Тому питання зараз в тому, що колись там Педро Аграмунт, фактично голова парламентської асамблеї Ради Європи, літав в Сірію в 16-му році, якщо не помиляюсь, на літаку, будучи президентом ПАРЄ, на літаку Міністерства оборони в ту саму Сірію. Ще раз наголошую, не можна вирішити питання до з'ясування, хто є хто, хто переміг, хто програв. Я ж анекдот не просто так розповідав. Росія все одно буде вважати, що вона виграла. І Трампові нічого ж не закінчиться, політика не закінчиться. Трамп буде говорити: дивись, ти програв, Америка програла. І Соловйов буде говорити, що програв, і всі будуть говорити, що програла Америка. Всі в Росії переконані, що програла Америка. Будьте задоволені, в тому числі і росіяни, що вони там щось поступилися. Буде багато такого роду речей, якщо, пам'ятаєте, лапідарне від спартанців, якщо. Цього не відбудеться, по-перше, але якщо так навіть в страшних снах десь там воно було би підписано, воно було. Та сама Європа, зверніть увагу, як Велика Британія, вийшовши з Європейського Союзу і не залежавши тепер від Орбана і Фіца, стала лідером, вибачте, Європи у тих речах, які зараз ми говоримо, в тому числі щодо розміщення військ в Україні. Зверніть увагу, що Макрон, який говорив про те, що НАТО має там смерть мозку, і тоді для того, щоб збалансувати вплив США, хотів створювати Збройні сили Європи, а це тоді був проросійський проект, сьогодні практично є провайдером знов-таки пробудження, вибачте за термінологію, Європи від цього летаргічного сну пацифізму, коли вони вважали, що Америка буде їх захищати, вони будуть розширяти соціальні програми, ходити на мітинги, значить, щоб Америка там ніде не сувалася і знімати такого роду фільми.
Угу.
Тому ми бачимо зараз тренд. Тренд зараз, в принципі, в правильному напрямку. Той самий Путін, він перевернув дошку, і тепер треба навчитися світові грати на перевернутій дошці.
Угу. Так, погоджуюся з вами. І, пане Валерію, дякую вам за лаконічність, стислість і за те, що внесли трохи більше ясності. От всі ті події, які відбуваються зараз на міжнародній арені, дійсно, холодний душ нам всім потрібен, тому збираємо себе докупи, тверезо дивимося на ситуацію і, звісно, йдемо далі робити своє, працювати і донатити на Сили оборони. Дякую вам.
Дякую вам.
А всім, хто нас дивиться, нагадую, Валерій Димов, політолог, був щойно на зв'язку зі студією.